Всім привіт! Ви на каналі Hontaruk UA, і в цьому відео я вам покажу два класних сайти, в яких можна заробляти біткоїни абсолютно без вкладень. Я згадав про ці сайти, я на них колись заробляв, і зараз я ще інколи сам, навіть коли є більше вільного часу, переглядаю там сайти і заробляю на цьому сатошики. Я ці сайти недавно перевірив і побачив, що в мене там є певні суми, спробував вивести, перевірив їх на виплати, тому що вже давненько не виводив, і вони платять, тобто все гаразд. Так що давайте будемо переходити до першого сайту. Перший називається CoinPay. Тут все просто, ви просто переглядаєте сайти і заробляєте поінти. Раніше це були сатоши біткоїна, ось тут відображалося, але недавно мені випав тут скрін, що вони все перевели в поінти. Але нічого страшного, тому що ми тут просто заробляємо поінти, а коли виводимо, вони при виводі конвертуються в криптовалюту. Тут, до речі, можна подивитися курс обміну поінтів на сатошики і так далі. Як я виводив, теж прикріплю відео, вставочку. Ви можете, поки я говорю, на ходу бистренько глянути, що я дійсно звідси виводив. Так що давайте подивимося, як тут заробляти. Нажимаєте View Ads, Surf Ads, і тут просто передивляєтеся сайти. Зараз є 24 сайти, які ви можете подивитися. Ось вибираємо, наприклад, ось цей сайт. Він відкривається, тут починає йти таймер. На цьому сайті нам бути не обов'язково, тому що це серфінг звичайний, тобто не в активному вікні. Ось я перейшов на Faucet Pay, наприклад. Таймер, як бачимо, йде. Все, 0,9 поінта я отримав. Далі передивляєтеся ось ці всі сайти, далі переходите на Windows Ads, тобто це вже серфінг в активному вікні. Знову ж таки, відкриваєте, і в цьому випадку вам вже потрібно залишатися на цьому сайті. Як бачимо, йде вверху ось така полоска. Чекаємо, поки вона дійде до кінця, і так само отримуємо вже наші поінти. До речі, раніше ще був заробіток на читанні статей і на переглядах відео, але його вже звідси прибрали. Зараз ось таких два способи: Surf Ads і Windows Ads. Ну і, звісно, є ще реферальні програми і так далі. Думаю, з цим зрозуміло, як заробляти на перегляді сайтів. Далі є ще офери. Раніше тут були офери, до речі, ось зараз теж вони є. Як бачимо, тут можна подивитися. Ось, наприклад, вибираємо ось цей офер. Далі читаємо правила, дивимося, які є від нього завдання і так далі. Тут платять, до речі, набагато більше. Тут можна просто, там, наприклад, скачувати якісь додатки на ваш телефон, грати в ігри і так далі. Навіть проходити звичайні опитування, за це вам теж насипають поінти. До речі, коли баланси відображалися в сатошах, то досить непогано виходило. Там за одне завдання, були такі завдання, я сам бачив, що там по 20 тисяч сатошиків платили, тобто досить непогано. І ще є тут ось такі ранги, точніше заробіток на рангах денний і місячний. Давайте, наприклад, візьмемо денний ранг. Як бачимо, я на 1976 місці, <laughs> тобто досить на низькому, і сьогодні я ніякої нагороди не отримаю. Але одного разу на Affiliate, тобто на партнерській програмі. Я тут зайняв 34 місце, скрін я прикріплю, я його зберіг, і мені за це дали 30 центів. Якщо, наприклад, ви займаєте перше місце, отримуєте 30 доларів, друге місце 20 доларів і перше місце 10 доларів. Тобто досить непогано, якщо ви вмієте запрошувати, то можете так заробляти. А ось на офері так само бачимо: перше місце 50 доларів, друге 20, третє 10 доларів. Ну і місця нижче теж, як бачимо, ось тут от 7, 5, 5, 3, 2 долари по долару. Тут просто чим більше ви заробляєте за день на цьому сайті, тим вище у вас місце. Якщо ви опинитесь на першому, то ось отримаєте 50 доларів. Досить непогано. Коли ви, до речі, заходите на сайт, то вся ця сума зараховується вам ось сюди на ось цей баланс, і ви просто можете її вже виводити. Тепер як виводити? Нажимаємо Withdraw, тут вибираємо крипто або Gift Cards. До речі, по Gift Cards я навіть не знаю, що це таке, ще не пробував, я зазвичай виводжу на крипто. Тут вибираєте валюту, як бачимо, є багатенько різної крипти, куди ви можете виводити, навіть є USD Coin, і можна просто в доларах на Payeer гаманець виводити. Вибираєте валюту, далі тут тиснете на суму, у вас відображається сума і внизу вже в тій валюті, в якій вам буде приходити. Наприклад, ось у мене ось така сума поінтів буде виводитись, і в сатошиках прийде ось така сума. Тут пише розмір комісії, далі просто нажимаєте кнопочку Confirm і все. Таким чином виводите вже вашу суму. Я виводив на Payeer гаманець, давайте перейдемо в історію. Виводив я 2 тижні тому, 25 січня, 144 тисячі сатошиків. На той час це було трошки більше 60 доларів. Тобто, як бачимо, таким способом можна заробляти непогані суми. Далі переходимо на наступний сайт. Наступний сайт називається AdBitcoin, adbtc точніше. У мене на балансі є майже 6 тисяч сатошиків. Я теж недавно виводив звідти 10 тисяч сатошиків. До речі, давайте глянемо. Перейдемо знову ж таки на Faucet Pay, я сюди теж виводив. Ось сюди. І як бачимо, adbtc 10 тисяч сатошиків 12 лютого мені прийшло, тобто вчора. Виплата йшла мені 4 дня. Чому так довго? Тому що, по-перше, регламент 4 робочих дні. Я заказував в п'ятницю і субота, неділя, вихідні, виплати не приходять, тому прийшла мені трошки затримкою. До речі, з цього сайту, з CoinPay, мені прийшла виплата, здається, днів за 2. Тут заробіток теж дуже простий. Нажимаєте кнопочку «Заробити», є серфінг сайтів, можете заробляти там в рублях, хоча в рублях я не заробляю. Не цікаво, якби далі просмотр відео. Є серфінг в активному вікні, автосерфінг і короткі посилання. Наприклад, так заробляти на автосерфінгу точно так же, як і на попередньому сайті. Нажимаєте кнопочку «Відкрити». Далі тут у вас іде таймер. На цьому сайті вам теж не обов'язково залишатися, якщо це, звісно, не серфінг в активному вікні. І ви просто чекаєте таймер. Можете там по інших сайтах ходити, таймер все одно йде. Ось, чекаєте таймер.
Таймер закінчився, я заробив 7 сатошиків. Закриваю. І далі можу вже відкривати наступний сайт. І таким чином передивляюся всі сайти. Щоб вивести, ви знову ж таки нажимаєте на баланс, далі кнопочка «Вивести». Там вам в настройках теж потрібно буде вказати ваші гаманці. До речі, теж можна виводити на Payeer гаманець. Ось бачимо, є Payeer гаманець. І дивимось, оплачено. Тобто 8 числа я заказував, 12 прийшло 10 тисяч сатошиків на Faucet Pay. Якщо будете виводити на звичайний біткоін гаманець, там, здається, сума буде більше. Але коли я виводив на Faucet Pay, до речі, раніше я виводив суму і більше, як бачимо на Faucet Pay 15 тисяч сатошиків. Але коли я виводив цього разу, то мені написало, що на Faucet Pay можна виводити не більше 10 тисяч сатошиків, тобто або 10 тисяч сатошиків, або суму менше. Саме тому в мене там 5 тисяч сатошиків ще на балансі залишилось. Я вивів 10 тисяч сатошиків, але тим не менше сайт платить. Так що, друзі, якщо вам відео було цікавим і корисним, ставимо йому вподобайку. Посилання на ці два сайти я залишу під відео. Кому цікаво, можете переходити і заробляти. Так, звісно, тут дуже багато не заробити, але все-таки звідси 60, звідти там 10 тисяч сатошиків. Давайте подивимось, ось в мене на Faucet Pay є 78 доларів, тому що курс біткоїна піднявся і вся ця сума виросла. Тобто це я заробив абсолютно без вкладень, просто переглядаючи сайти. Так, звісно, сума невелика, але тим не менше, якщо там у вас взагалі немає з чого розпочати заробляти в інтернету, за що купити там, наприклад, криптовалюту чи прокрутити якийсь дроп, то ці сайти якраз для вас підійдуть, щоб ви заробили якийсь невеличкий собі для початку капітал і далі вже почали там заробляти на біржах, в якихось івентах, в дропах і так далі. На цьому все. Ви були на каналі Hontaruk UA. Всім до зустрічі і побачимось в нових відео.